У Луцькому кафедральному соборі відбувся чин похорону воїна Романа Гаврилюка. Йому був сорок один рік. У цивільному житті чоловік професійно займався спортом, був тренером з тріатлону.
Командир втратив воїна, родина втратила батька, сина, церква втратила парафіянина. Він, як воїн, був вірний присязі, проявив відданість і вірність, захищаючи тих, кого любить.
Роман мав звання головного сержанта. Загинув шістнадцятого травня під час виконання бойового завдання на Луганщині. Служив за контрактом, був у складі військової частини інспектором прикордонної служби, старшим розвідником, розповів брат загиблого Анатолій.
Роман завжди був зірцем, був прикладом, і він не, не вагався ні на мить, коли він поїхав на схід боронити землю, боронити рідних. Він був герой. Він завжди був відкритий, добрий, хороший тато був. Кохав свою дружину, хоч мало часу з нею проводив.
Про спортивні здобутки Романа Гаврилюка розповів його побратим та колега Василь.
Роман був хорошим, найкращим спортсмен, сім'янин, майстер спорту, чемпіон України на п'ятдесят та сто кілометрів. Ми довго дружимо, от, і ми приїхали з Закарпаття. У нас довгий шлях був спортивної кар'єри. Ми бігали разом, в збірній України були разом.
Серед тих, хто прийшов провести воїна в останню дорогу, вихованці та одногрупники. Одногрупник загиблого бійця Олександр каже, що у Романа Гаврилюка залишились батьки, дружина та двоє доньок.
Це спортсмен, який завжди показував себе тільки з позитивної сторони, завжди цілеспрямований, веселий, позитивний, вмів підняти настрій не тільки собі, а повністю колективу нашому. Це втрата колосальна не тільки для нашого міста, а й для України. Це досить таки відомий тренер, який підготував величезну кількість спортсменів.
Дуже нашим був хорошим тренером, наставником. Залишаються тільки позитивні, хороші враження, був позитивною, хорошою людиною. До кожного знав свій підхід, дуже гарно ставився до кожного. І, ну, коли що в нього питали, він завжди підказував.
Він зробив величезний вклад в розбудову Федерації тріатлону міста Луцька, більш позитивної, <clears throat> доброї і патріотичної людини я не зустрічав. Ми хочемо віддати йому шану і подякувати за все, що він зробив для нас, для обороноздатності нашої держави. Ми будемо пам'ятати його вічно.
Поховали воїна у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Іванна Остапчук, Петро Потієвський, Суспільне, Новини, Луцьк.